Лиш убогі пастухи, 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 стада свого стерегли, стерегли. Їм то ангел ся являє, і натомість возвіщає: Спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. Ясла знаходять Боже дитя, дитя, і непокірне мовби ягня, мовби ягня. І в нім Бога пізнають, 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 Божу честь повідають, відають. О, Владико Христе Боже, ми приносим, що то може, дар тобі, дар тобі. Зволь дари всі прийняти, ми тя будем прославляти, тут і там Небеса, тобі там небеса. Землю юдейську вічка крила.
Спішіть, поспішайте, господарі й гості, ідіть, не минайте. Сьогодні свято, храму книг, бібліотеки свято. Зібрались ми у залі цій, щоб теплих слів сказати.
Доброго дня, вельмишановне товариство! Шановні гості, запрошені, дорога громада селища Велика Березовиця. Ми раді вітати вас на відкритті інтернет-центру, що стане новою віхою для нашої бібліотеки. Його створення забезпечить відкритий обмін інформацією шляхом надання можливості безкоштовного користування світовою мережею інформаційних ресурсів, покращить доступ до інформації, збільшить потенціал бібліотеки в наданні різноманітної оперативної інформації. Розділити нашу радість прийшли сьогодні наші почесні гості. Голова Тернопільської районної державної адміністрації Віктор Васильович Щепановський. Керуючий справами районної ради Богдан Григорович Ящик. Парох селища Велика Березовиця отець Василь Брона. Регіональний представник програми «Бібліоміст» в Тернопільській області Марія Євстахівна Ростоцька. Директор Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Василь Іванович Вітенко. Заступник директора Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Олександра Григорівна Міськова. Директор обласної бібліотеки для молоді Леся Степанівна Гук. Начальник відділу культури і туризму Тернопільської райдержадміністрації Андрій Галайко, директор централізованої бібліотечної системи Ольга Іванівна Василюк і Великоберезовицький селищний голова Марія Іванівна Калинка. Отож, високоповажна громада, ось і настала та урочиста і хвилююча мить, заради якої ми всі зібралися тут. Право перерізати стрічку надається голові Тернопільської районної державної адміністрації Віктору Васильовичу Щепановському і представнику, регіональному представнику програми «Бібліоміст» Марії кожного християнина. Молитвою ми піднімаємося до Божих висот і лучимося з ними. Молитва – це наша поміч, наше світло, наше добро.
Молитвою День Божий зустрічай, горнись до Бога серцем і душею, і діточок до цього прилучай, усіх людей до правди і до Бога.
За давньою українською традицією, кожне свято розпочинається з Божого благословення і освячення. Отож, запрошую благословити наш інтернет-центр нашого пароха, отця Василя Брону.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Тобі це приміщення, це інтернет-центр, бібліотеку і тих, що приходять до нього, працюють від вибуху вогню, від бурі пошесті мору, від недугів всяких бід, від ворожих напастей, щоб не став помешканням пристрасних людей, бо тебе хвалять усі сили небесні, тебе славлять усе сотворіння на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою Херувимів, і незрівнянно славнішою Серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Перед тим, як покропити свяченою водою ці комп'ютери, приміщення, хотів би звернутися таким коротким словом. Шановні гості, дорогі всі присутні тут односельчани, кожну справу ми, як християни, розуміємо, що треба починати з Божим благословенням. Чи виходячи з дому, робимо собі знак Христа, йдучи десь дорогу, чи започатковуючи якесь важливе діло, також просимо благословення Боже. І сьогодні ми тут є свідками відкриття цього інтернет-центру. Започатковується добра справа і просимо на неї Божого благословення. Коли ми поглянемо в історію, то можемо побачити, прослідкувати, що часто так в наших містечках, селах завжди було таких три основних джерела, в яких люди черпали свій розвиток. Це була церква, це була школа, і це була читальня або просвіта. Церква була джерелом духовного розвитку людини, як християни, ми всі потребуємо того підкріплення духовного, пізнання Бога. Школа була джерелом освіти, <clears throat> а читальня, просвіта, власне, була таким джерелом свідомості національної, спілкування, більшої освіченості і так далі. Зараз ми живемо вже трошки в інший час, маємо інші можливості, і завданням цієї бібліотеки, зокрема цього інтернет-центру, власне, бути тою читальнею просвітою, як колись було, щоб тут ті малі діти, які будуть приходити, могли себе розвивати інтелектуально, пізнавати можливості сучасних тих технологій, мати більшу базу для того, щоб вже в житті чутися більш такими обізнаними. Тому я бажаю, щоб цей інтернет-центр завжди був дітям цим на добро. Хочу принагідно також відмітити те, що останнім часом, як ви бачите, хто, може, давніше був в бібліотеці, трошки змінилася наша бібліотека, правда? Змінилася набагато так, помінялося, але не тільки стіни помінялися, гарний ремонт зроблений.
Помінялося щось таке, що почали діти сюди приходити. Оживилося, знаєте, не просто стоїть приміщення, а оживилося. Я як батько знаю, мої діти або як немає їх вдома, то або на музиці, або в бібліотеці. Знаю. І я вдячний Марії Володимирівні за те, що ви шукаєте тих способів, бо є книжка, є комп'ютер, є бісер, якого ви навчаєте дітей, є чай, який ви робите дітям. І багато інших таких, ви як людина шукаєте, щоб дітей залучити, щоб діти були в спільноті, щоб вони щось розвивалися. Тому дякую вам за це, як батько, як священник. Ну і бажаю, щоб цей завжди сюди, кажуть, двері не закривалися, щоб кожного дня тут були і діти, але також і дорослі, бо є щось взяти, почитати, щось собі скористати, книжки не треба забувати. Тому бажаю, щоб то Боже благословення завжди було над цим приміщенням, над вами, над всіма, хто буде тут перебувати. Принагідно також хочу, при такій нагоді, думаю, подарувати таку книжку, яка називається «Життя святих». Тут є зібрані життя багатьох-багатьох святих. І думаю, що хто буде читати, буде пізнавати і буде старатися бути також як ті святі. Це для вас. А зараз я окроплю свяченою водою, що то благословення Боже, прийшло благословення зілля на цей інтернет-центр, на цей комп'ютер, який службу звичайною водою Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я думаю, чоловіки на комп'ютері.
Я знаю. Дальше там покроплю.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди,
Хай Боже милосердя благословить всім дітям благословення.